Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. По заявці однієї з підписниць пропоную вам сьогодні ритуал, коли очорнення, наговори, прокляття близьких людей обрікають на самотність. Для того, для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю від самотності ваше ім'я позбавляю по справедливості. Свічки запалюю вас, ваше ім'я від самотності позбавляю. Свічки запалюю вас, ваше ім'я від самотності назавжди позбавляю. Як сказала, так і буде. До тебе, Господи, звертаюсь, Боже мій. Не відвертайся від мене, ваше ім'я. Бо я уподоблюся тій людині, яка скочується в рів. Почуй мене, голос моління мого. Завжди молюсь до тебе і свої руки звожу до храму святого Твого.
Відверни мене, грішну, ваше ім'я, від близьких мені людей, які очорнюють мене. Не погуби мене, Господи, а подай мені душевне заспокоєння від лукавства, діянь їхніх і поверни їм те, що я відчуваю на душі. Господь Бог помічник мій і захисник. На нього уповає серце моє, ваше ім'я. Допоможи мені в процвітанні плоті моєї, а я волею своєю буду служити тобі. Утверди всіх людей своїх, захиснику спасіння Христа свого. Спаси людей твоїх і благослови достоинство Твоє. І упаси мене, захисти від очорнень на нині, навічно, на безконечно, у віки віків. Амінь.
Світ мій, зоря ясна, просьба моя, ваше ім'я до тебе немала. Приведи до мене ваше ім'я, молодця для вінця. Веди його душу, веди його серце, веди його очі. Постав нас з ним під образа. Нехай він мене, ваше ім'я, так цінить і любить, і ніколи у віки віків не забуде. Будьте ви, мої слова, кріпкі, важкі, як камні морські, піски сухі, ключі земляні. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і віки віків. Амінь. Світло моє, зорі ясні, просьба моя, ваше ім'я до тебе немала. Приведи до мене ваше ім'я, молодця для вінця. Веди його душу, веди його серце, веди його очі. Постав нас з ним під образа, нехай він мене так цінить і любить, і ніколи во віки віків не забудеть. Будьте ви, мої слова, кріпкі, важкі, як камні морські, піски сухі, ключі земляні, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Світло моє, зорі ясні, просьба моя до вас немала. Приведіть до мене ваше ім'я, молодця для вінця. Ведіть його душу, ведіть його серце, ведіть його очі. Поставте нас з ним під образа. Нехай він мене так цінить і любить, І ніколи у віки віків не забудьте, не забуде, не забуде. Будьте ви мої слова, кріпкі, важкі, як камні морські, піски сухі, ключі земляні. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А також візьміть воду розбавлену, святу. Додайте трошки солі. І рано, і вечір. Вмивайтеся 3 дні підряд. І на цю воду сказати 3 рази такі слова. Ранішня зоря, Мар'яна, освіти всі шляхи і поляни, освіти лісні кущі, річні мости, круті піщані береги. Освіти своїм світлом і мене, ваше ім'я. При ранішній зорі, зорі Мар'яні, при живій воді Уляні, ангели, зніміть, сполощіть з мого густого волосся, з моїх кіс ваше ім'я, корчі і порчі, і всяку кривизну, всякі жіночі муки і переживання наречене. Як сонце на небі стоїть і грає, увагою всіх людей приваблює, так щоби і про мене ваше ім'я йшла висока слава. Кожний мене, щоб бачив, кожний, щоб мене знав. Про мене ваше ім'я і до мене сватів посилав. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ранішня зоря Мар'яна, освіти всі шляхи й поляни, освіти лісні кущі, річні мости, круті піщані береги. Освіти своїм світлом і мене, ваше ім'я. При ранішній зорі Мар'яні, при живій воді Уляні, ангели, зніміть, сполощіть З мого густого волосся, з моїх довгих кос, кіс ваше ім'я, корчі і порчі, і всяку кривизну, всякі жіночі муки і переживання наречене. Як сонце на небі стоїть і грає, увагою всіх людей приваблює, так щоби і про мене ваше ім'я йшла висока слава, кожний, щоб мене бачив, кожний, щоб мене знав, до мене ваше ім'я сватів посилав. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ранішня зоря Мар'яна, освіти всі шляхи і поляни, освіти лісові кущі, річні мости, круті піщані береги, освіти своїм світлом і мене ваше ім'я. При ранішній зорі Мар'яні, при живій воді Уляні, ангели, зніміть, сполочіть з мого густого волосся, з довгих моїх кіс ваше ім'я, корчі і порчі, і всяку кривизну, всякі жіночі муки і переживання нареченому. Як сонце на небі стоїть і грає, увагою всіх людей приваблює, так щоби і про мене ваше ім'я йшла висока слава, кожний, щоб мене бачив, кожний, щоб мене знав. І до мене ваше ім'я сватів посилав. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тут кому закривали дороги, сердечні, закривали особисте життя, закривали, замки повиходили.
Закривали стосунки, кохання двох людей, двоє людей вийшло. Закривали дороги. Отут очорнення вийшло, прокляття пішло сюди на бік. І то робилося на постійній основі. У вас було замороження стосунків. Я бачу, тут магія була роблена на пропасть, на замки між двома людьми. Це все пропалилося. Я бачу зустріч двох людей. І люди зустрінуться. А тих людей, хто робить всяке зло іншим невинним людям, я повертаю на суд Божий. А там знає, хто, що кому дати. А це все зло запечатую у воску. Віск застине, вас, ваше ім'я турбувати ніколи не буде. Як сказала, так і буде. Ніхто моїх слів не переб'є, не змінить. Плюс замок язик. Амінь, амінь, амінь. Як тріщиться. Під час ритуалу свічка киптіла, киптіла, тріскала, не знаю, чи ви чули. Тепер вже дуже догорає і киптить. Це дуже добре.
Ставлю захист стосункам, коханню, чесним животворящим хрестом двох люблячих сердець від всякого зла, всяке прокляття, самотності вдвоєм і порізно, від близьких і далеких кровників на нині, навічно, на безконечно. І захищаю вогняною стіною, нікому моїх слів не перебити і не змінити. Як сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений. Дивіться тоді, коли вам необхідно.